Блять, брати на.
Всім привіт, друзі! У нас сьогодні природа. Ми сьогодні в лісі ходимо, яблука збираємо. Ну, у нас тут купляють яблука, то ми збираємо і здаємо. Дивіться, що знайшов Діма. <laughs> Яка красота. Ну це мухомори, да, слід. А, кажу, ті руки руками не беріть і сама лізу руками.
Капець.
Дивіться. <laughs> Оце я перший раз в житті побачила настоящі мухомори.
Ага, я теж.
Ще там внизу є, да, Лід? Тоже так багато? Що, тут є ще, Дім? О. Ходимо, збираємо яблука і грибів таких повно.
Отак прямо. О, прямо, да.
О. Ага. Воно, дивіться. Бачите, ну вони там в корчах, я не долізу до них. Оце то да. Ну, є такі люди, що вони якось знають, як їх їсти. Такі гриби. Ну це, походу, мухомори. <clears throat> Бо дуже яркі. О. Все. І отак ходимо, шукаємо яблука. О, я хочу туди вниз спуститися. Може, там щось знайду. Якого опенька. <laughs> Треба туди мені зайти. В ліс. Природа, красота. Отак. Ой, чуть очі не повидирала. Ліщина, дивлюся, є в лісі, а горішків нема. Пообсипалися вже чи що? Горіхів нема. А ліщина є. Бачите. Отак люди в селі живуть. Ой. Я вже сьогодні находилася, як той медведь. У мене вже ноги не несуть.
Але цікаво, ми з собою беремо їсти, каву і їдемо. <laughs> Ну, завтра то будемо вдома. Будемо завтра горіхи збирати. О. Ой. О, дивіться. Бачите? Вроді би не видно. А в траві тако раз-раз руками і є. Бачите? Так збираємо яблучка. Ой. Ой, ще якісь гриби, не знаю, що це таке. Бачите? Поганки, мабуть. Бо якісь дуже тоненькі. Наверно, поганки. О. І так, там відеречко, там пів відеречка, там пару яблучок, там. Докупки, докупки. Кожний зносить. І виходить мішок. О, яблучко. О, дивіться. Ще такі гриби. Бачите? Тут чийсь мішок знов висить. Ай, щось колюче. Треба обійти. О, дивіться. Оце хрящі, мабуть, або лисички. Оце що це таке? Або хрящі, або лисички. І яблучко. Бачите? Або поганки. О, ще один такий гриб. О, бачите? А опеньків не видно. Скільки ми вже ходимо по лісі, опеньків ми ще не бачили.
Вон там не видно. Ой, чуть голову не побила. Поїхала на яблукові. Чуть не побила собі голову. О, дивіться. Бачите, знайшла трошки. Ну тут хтось був. Чийсь мішок висить. <laughs> Так, як багато збирає пару чоловік, намічають яблуньки собі мішками такими. І хтось намітив і, певно, забувся. О. Там зверху ще є такі гриби. Зверху там ще є такі гриби. Все, Ліда наша вона.
Я маленькі опеньки знайшла.
Да? О, зараз після дощу сонце вийде, підуть гриби. Підуть опеньки. Та що це воно мені? В очі видираю. Отак. Так, треба мені от туди залізти. О, бачите, скільки яблук. Все, друзі, буду я збирати. О, а вас всіх люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.